Берестечко. Одне слово, що століттями було нашим тавром. Тавром ганьби, символом зради, оточення і тотального розгрому. Нас вчили схиляти голови, згадуючи цю битву. Казали, що там загинула надія на вільну Україну. А тепер уявіть, що все це велетенська історична брехня. Що, як я скажу вам, що саме там, у кривавих болотах річки Пляшівки, народилася одна з найвеличніших легенд про український дух? Що саме тоді, коли надія, здавалося, померла, один козацький полковник не просто врятував десятитисячні загони, а й завдав королю Яну Казимиру такого приниження, про яке його пихаті хроністи воліли потім мовчати. Сьогодні на каналі «Козацькі Хроніки» ми розкажемо не про битву, яку програли, а про блискучу спецоперацію, яку виграв Іван Богун. І в кінці цього відео ви дізнаєтесь, яку фатальну помилку зробив самовпевнений король, повіривши, що українці здатні здатися. Ця помилка коштувала йому перемоги, а нам подарувала безсмертну легенду. Щоб зрозуміти велич подвигу Богуна, ми маємо спершу зазирнути у пекло, з якого він вивів своє військо. Перенесімося у червень тисяча шістсот п'ятдесят першого року. Вже три роки палає визвольна війна. І ось настає момент істини. Під містечком Берестечко на Волині сходяться дві найбільші армії тогочасної Європи. Це не просто битва, це вирішальний двобій за майбутнє цілої нації. З одного боку, коронне військо Речі Посполитої. Це не просто солдати, це квітуче рицарство, найманці-професіонали з усієї Європи і, звісно, їхня головна гордість – легендарна крилата гусарія. Загалом понад сто п'ятдесят тисяч вояків з найкращою артилерією та вишколом. На чолі цього війська стоїть сам король Ян Другий Казимир Ваза. Він прибув сюди не домовлятися. Він прибув, щоб раз і назавжди втопити козацьке повстання в крові. Його самовпевненість не знає меж. Він дивиться на українську армію як на натовп бунтівників, який треба лише добряче провчити. З іншого боку, стотисячне козацько-селянське військо, очолюване гетьманом Богданом Хмельницьким. Поруч із досвідченими січовиками стоять учорашні селяни, озброєні косами та ціпами. Їхня сила не у вишколі чи залізній броні, їхня сила у лютій ненависті до пана та нестримному бажанні здобути волю. А ще у них є союзник – тридцятитисячна орда кримського хана Іслам Гірея третього. Союзник могутній, але, як покаже історія, смертельно ненадійний.
Битва починається двадцять восьмого червня. Два дні точаться запеклі бої. Земля стогне від гуркоту гармат та іржання коней. Повітря густе від диму і криків. Козаки б'ються відчайдушно, відбиваючи шалені атаки крилатих гусарів. Здається, жодна зі сторін не може здобути вирішальної переваги. І ось тут, на третій день битви, тридцятого червня, стається те, що мало б стати нашим смертним вироком. У розпал бою, коли польська артилерія почала щільний обстріл татарських позицій, хан Іслам Гірей не витримує. Його нерви здають. Він не просто тікає з поля бою, він чинить щось набагато гірше. Він забирає з собою Богдана Хмельницького, який кинувся його зупиняти. Уявіть собі цей момент. Армія посеред вирішальної битви раптово залишається без головнокомандувача, без гетьмана. Це був удар у спину, підлий і нищівний. Новина про зраду хана та зникнення Хмельницького миттєво розноситься по козацькому табору. Починається паніка. Військо, щойно монолітне і грізне, перетворюється на обезголовлене тіло. Король Ян Казимир, побачивши це, розуміє – це його зірковий час. Він негайно наказує своїм військам оточити козацький табір. Щелепи пастки закриваються. З одного боку – вся міць польської армії, з іншого – непрохідні болота річки Пляшівки. Десятки тисяч людей опиняються замкненими у гігантській могилі. Без командування, без чіткого плану, без надії на порятунок. У польському таборі починається святкування. Шляхта п'є за перемогу, вже ділячи майбутні трофеї та землі. Король готується прийняти капітуляцію. Він упевнений, що війна виграна. Він прорахував усе, але він не врахував одного. Там, в оточеному таборі, серед хаосу і відчаю, був полковник, чий військовий геній був гострішим за будь-яку гусарську шаблю. І він ще не сказав свого останнього слова. Десять днів. Десять довгих днів і ночей козацький табір стояв у мертвому оточенні. Це було справжнє пекло на землі. Повітря було густим від смороду розпачу та порохового диму. Щодня польська артилерія методично обстрілювала табір, засипаючи його залізом і смертю. Голод почав заглядати у вічі, поширювалися хвороби, а найгіршим був психологічний тиск, усвідомлення того, що ти в пастці, з якої немає виходу. Серед козацької старшини почалися суперечки. Дехто, зломлений і виснажений, почав говорити про перемовини, про капітуляцію. Мовляв, краще здатися на милість короля, ніж усім безславно загинути тут, у болоті. Вони були готові віддати ворогу артилерію та клейноди в обмін на збереження життя. Це був шлях до ганьби і рабства.
І ось у цей момент повного хаосу, коли військо було за крок від розколу та здачі, на козацькій раді піднялася одна постать. Це був вінницький полковник Іван Богун. Людина, викувана з заліза та хитрощів, воїн, чий розум був гострішим за його власну шаблю. Він не був ані панікером, ані мрійником. Він був прагматиком війни. І коли військова рада, за старою козацькою традицією, обрала його наказним гетьманом, він узяв на себе всю повноту відповідальності за долю десятків тисяч людей. Його перші слова на новій посаді були як удар батогом. Він категорично відкинув будь-яку думку про капітуляцію. «Здатися?» – гримів його голос над похмурою радою. «Ви знаєте, що таке милість короля? Це петля на шию для кожного з нас. Це спалені села і зґвалтовані жінки. Ми не будемо просити про життя, ми його вигриземо». Богун знав, що здача в полон для поляків – це не порятунок, це повільна і мученицька смерть. Він нагадав усім про долю полонених під Пилявцями. Він нагадав про шляхетську жорстокість. Його слова розвіяли ілюзії, але що він пропонував натомість? Шлях був лише один – прорив. Але як? Через щільні лави ворожої армії? Це було самогубство. І тоді Богун вказав туди, куди ніхто не дивився. Він вказав на болото, на смердючу, непрохідну трясовину річки Пляшівки, яку всі вважали надійним природним муром. План Богуна був настільки зухвалим, що спершу видавався чистим божевіллям. Він запропонував зробити неможливе – побудувати таємні переправи через болото і вивести військо під носом у всієї королівської армії. Але як приховати таку масштабну операцію від ворога? І ось тут розкрився весь військовий геній Івана Богуна. Він розробив план не просто прориву, а грандіозного обману. Це була вистава, зіграна для одного глядача – короля Яна Казимира. По-перше, Богун наказав створити ілюзію повного хаосу в таборі. Вдень і вночі з табору лунали гучні крики, постріли, лайка. Козаки імітували п'яні бійки, паніку, бунти. Богун знав психологію ворога. Він знав, що пихата шляхта зневажає козаків, вважаючи їх неорганізованим бидлом. І він дав їм те, що вони хотіли бачити і чути – агонію приреченого табору. По-друге, він організував серію відчайдушних, майже самовбивчих вилазок на польські позиції. Невеликі загони козаків раз у раз кидалися в шалені атаки, змушуючи поляків постійно бути в напрузі. Це мало дві мети – відволікти увагу від боліт і переконати ворога, що козаки готуються до останнього вирішального прориву саме через їхні позиції, а не в іншому місці. І ось, під акомпанемент цієї пекельної симфонії, фальшивого хаосу всередині табору і справжніх боїв зовні, в найтемнішу ніч почалася головна частина операції. Тисячі козаків, мовчки, без жодного зайвого звуку, почали будувати три таємні гаті через трясовину.
У хід ішло все – вози, діжки, кожухи, сідла, повалені дерева, навіть сорочки з власних тіл. Це була титанічна, неймовірно важка робота. Люди працювали по пояс у холодній воді та багнюці, ризикуючи щомиті бути викритими. Король Ян Казимир, чуючи галас із табору, задоволено посміхався. Йому доповідали: бидло ріжеться між собою, вони скоро самі себе переб'ють. Він чекав ранку, щоб прийняти капітуляцію і увійти в історію як переможець. Він і гадки не мав, що цей шум – це завіса для найзухвалішої військової операції століття. Він не знав, що його впевненість – це головна зброя в руках Івана Богуна. Настала вирішальна ніч – ніч з дев'ятого на десяте липня. Небо було чорним, як воронова смола, і лише далекі відблиски багать у польському таборі ледь-ледь пробивалися крізь темряву. Поки шляхта спала, бачачи сни про майбутні маєтки та трофеї, у козацькому таборі панувала залізна дисципліна. Операція «Прорив» увійшла у свою фінальну фазу. За наказом Івана Богуна військо почало безшумний рух. Це була сцена, гідна пера великого драматурга. Десятки тисяч людей, мов привиди, рухалися до трьох збудованих переправ. Колеса возів були обмотані ганчір'ям, коням на морди вдягли мішки, щоб вони не іржали. Будь-який зайвий звук міг стати фатальним. Першими йшли найдосвідченіші полки, за ними кіннота, потім обоз з пораненими. А головне, Богун виводив артилерію. Кожну гармату, кожну мортиру тягли на руках через хиткі гаті. Втратити гармати означало програти майбутню війну. Це був марш через пекло. Люди провалювалися у трясовину, вози ламалися, коні грузли в багнюці. Але паніки не було, був лише наказ, і була воля до життя. Іван Богун особисто керував переправою, перебуваючи у найнебезпечніших місцях, його спокій та впевненість передавалися кожному воїну. Він був мозком і серцем цієї неймовірної операції. Але будь-яка легенда вимагає жертви, і ця легенда не стала винятком. Щоб основна частина війська змогла відійти на безпечну відстань, хтось мав залишитися і прикрити відхід. Хтось мав свідомо піти на смерть. І такі люди знайшлися. На острові, посеред болота, залишився загін із трьохсот козаків, триста відчайдухів, які розуміли, що це їхній останній бій. Вони окопалися, виставили гармати і приготувалися зустріти світанок. Це були українські триста спартанців. Їхнім завданням було створити якомога більше шуму, відволікти на себе всю увагу ворога, коли той нарешті зрозуміє, що його обдурили. І ось настав ранок.
Ранок десятого липня. Польське військо, вишикувавшись у бойові порядки, приготувалося до фінального переможного штурму. Король Ян Казимир в оточенні своєї свити піднявся на пагорб, щоб насолодитися видовищем знищення козацького табору. Барабани били урочистий марш, прапори тріпотіли на вітрі. Армія рушила вперед і зупинилася. Запала гробова тиша, бо табір був порожній. Уявіть собі обличчя короля в цей момент. Уявіть шок, лють і абсолютне нерозуміння, що пронизали тисячі шляхтичів. Їхня здобич, величезна армія, яку вони тримали в залізному кільці, просто зникла, розчинилася в повітрі. Це було неможливо. Це було схоже на якесь чаклунство, на диявольську ману. Але потім вони почули постріли, постріли з боку болота. І зрозуміли, їх обвели навколо пальця. Їх переможців, наймогутнішу армію Європи, обдурив один єдиний козацький полковник. Гнів польського командування був безмежним. Вони кинули свої найкращі загони на той маленький острівець, звідки лунали постріли. Бій трьохсот козаків проти цілої армії увійшов в анали військової історії. Наші воїни билися з люттю приречених. Коли у них закінчилися набої, вони пішли в рукопашну. Коли їм запропонували здатися в обмін на життя, вони відповіли презирливим сміхом і новою атакою. Польський хроніст Веспасіан Коховський, який був свідком цього бою, із захопленням і жахом писав, що ніколи не бачив такої зневаги до смерті. Останній козак, залишившись один, відбивався косою, стоячи на човні, і відмовився від пощади, обравши смерть у бою. Поки тривала ця героїчна битва, основні сили козацького війська, керовані Іваном Богуном, вже були далеко. Вони врятувалися. Богун зберіг кістяк армії, зберіг артилерію, а найголовніше – зберіг честь і віру в перемогу. Поразка під Берестечком була важкою, але завдяки генію Богуна вона не стала фатальною. Він перетворив неминучий розгром на тактичний тріумф, що зберіг надію цілої нації. Король, який уже святкував перемогу, залишився ні з чим. Це було найбільше приниження в його житті. Він виграв битву, але програв війну того дня, бо не зміг знищити дух українського воїнства. Тож у чому полягала фатальна помилка короля Яна Другого Казимира? Чому, вигравши битву, він насправді програв? Його помилка була простою і водночас глибокою. Він думав, що воює з бунтівним натовпом, який можна залякати і зламати. А насправді зіткнувся з армією, де кожен полковник міг стати гетьманом. Він розраховував на нашу паніку, а отримав залізну дисципліну. Він бачив перед собою болото-могилу, а Іван Богун побачив у ньому шлях до порятунку і безсмертя. Король недооцінив українців. І за цю зверхність історія виставила йому величезний рахунок. Тому Берестечко – це не історія про поразку. Це заповіт Івана Богуна.
Заповіт, викарбуваний у кривавій багнюці, який ми не маємо права забути. І звучить він так: для українського воїна не існує безвихідних ситуацій. Наша головна зброя – це не кількість шабель чи гармат, а гострота розуму і незламність духу. Коли ворог думає, що загнав нас у пастку, ми повинні шукати нашу таємну переправу. І цей заповіт ніколи не був таким актуальним, як сьогодні. Подивіться навколо. Ворог, як і триста сімдесят років тому, знову намагається нас оточити. Оточити інформаційно, засипаючи брехнею. Оточити економічно, намагаючись нас задушити. Оточити військово, брязкаючи зброєю біля наших кордонів. Він, як і той пихатий король, чекає, що ми запанікуємо, розсваримося між собою і здамося. Він чекає нашого внутрішнього Берестечка. Але ми пам'ятаємо урок Івана Богуна. Ми знаємо, що капітуляція – це не порятунок, а шлях до рабства. І поки ворог чекає нашої здачі, ми, українці, мовчки будуємо свої переправи. Через болота корупції, зневіри та зради. І ми обов'язково здійснимо свій прорив. Якщо ця дума торкнулася вашого серця, підтримайте «Козацькі Хроніки». Ваша підписка, дзвіночок і ваш коментар – це наша зброя у міфологічній війні. А тепер головне питання, на яке ми просимо вас відповісти. Ім'я Івана Богуна – це символ незламності. А чиї ще подвиги, на вашу думку, ворожа пропаганда намагалася стерти з нашої пам'яті? Напишіть у коментарях, чию легенду ми маємо викувати наступною.